Село Дем'янці, спортивний майданчик, Кубок пам'яті Анатолія Нетаврованого, вчителя фізкультури Дем'янецької школи, який проводиться регулярно кожний рік. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутнім на полі. Команда Вергуни і команда Дем'янців. По дві команди представлені: Вергуни і Дем'янці. Так що будемо розбиратися по ходу зустрічі, друзі. Вітання всій громаді Переяславщини. Свисточок, гра затіялася. 1-0. І рахунок рушив, і гра. 2-0 за дем'янцями. Молодь із задоволенням бере участь, друзі, у таких турнірчиках місцевого, але регіонального масштабу. Вергуни, Пристроми, Дем'янці. От вам і рівень. І це чудово. Подачка. Подавна. А напряг в дорозі. Що там? Хлопочки чудове. 4-0. За дем'янцями. Казав, будьмо уважні. Мир усім. Ой, ой, переключаємося від спорту до духовності, друзі. Хороша атмосфера панує. Беремо! Беремо. 6-0. Подача. Що там? Ой, хорошо, а тільки одне очко вже за Вергунами. 1-6. Дем'янці ведуть. Оно як чудово.
Іван Шинкар судить, спортінструктор, карателі. Чудово. Хороше. 4-6. Вергуни трошки підтягнулися. А то. Хорошо. Хорошо. Ні. Ні. Кидочок откидний. 7-6. За дем'янцями. От вам і 6-0 і 6-7. Треба працювати уважніше, бо буде біда. 8-6 за дем'янцями. А біда, вона не дуже приємна. Несой чудовий. Дев'ятий. Чудовий. Подача. І знов хорошо. 10-6. Подачка. Неподавна. Неподавна. Мимо. 11-7 за дем'янцями. Трошки підсобляють за дем'янецьку команду наші гайшинські хлопчики. І це чудово. Разом зимою тренуються, грають і разом продовжують участвувати у змішаних командах. Подачка хороша. Хороша. Що там? Хлопочки. Чудово. Ніхто не здається. Замах замашний. 12-8. За дем'янцями. О! Задивились, роздивились, а м'ячик уже вскочив.
14-8. Контрольний м'ячик. Контрольний. Подавний. Потужній перша партія за дем'янцями. Будемо дивитися другу партію. Друга партія. Вергуни, Дем'янці. Що там? Хороший заступ. Хороший 1-0. 1-0. Подача Дем'янець. Хороший удар по сітці. По сітці не зараховується їм, а суперникам. Мимо. 1-2. Подача Вергунів. Подача. Хороший. Хороший подавник. 2-2. 2-2. 3-2 за Вергунами. М'якенько, легенько. Хороший обрізний. І повторка черкнута. Ой, черкнута. 3-3. 3-3, друзі. Атмосфера бомба. Усі ждуть свою гру. Підготовляються. А рахунок 4-3. За Вергунами вже по 4. Хороша подача. Потужненька. І там зависає хороший. Ех, хороше печукання. Бачите, хорошо до кінця доіграти. І 5-4 за Вергунами. Борються і виборюють. Вергуни, подачка. Прийом хороший. От, хороший. Блуждаючий не получився. 6-4 за Вергунами. Друга партія поки. Треба м'якіше. Ні. 7-4. На рівному місці набира команда. Вергуни очки.
А рівне місце це площадка. Хороший удар, але в сітку. 5-7. Подачка. Подача. Беруть. Хорошо. Хорошо. Чудово. Трошки підкрутив пальчики. 6-8. За Вергунами рахунок. Дем'янці подача. Ух, потужній. І даже чуть не в кінокамеру. 7-8. Ох, по 8. Ох, по 8. Догнали. А тепер трошки зрушило 9-8. Хороша подача у сітку по 9. По 9. Подача у професіональна сітка. Професіональна. 10-9 за дем'янцями. Подачка. Вітерець підсобляє. Хороший. Воздушний. Хлопок. Чудово. Чудово. 11-9. Дем'янці. Вергуни. Хороший. Хороший блок, але пробивний. Хороший пробивний. Подача. Беруть і не добирають, чи не відбирають очки в Дем'янці, а віддають 12, 10, 13, 10.
Подачка хороша. Хороша. Прийоми. Все єсть. Ще трошки. І не в сітку. І не цілився, але попав. 14-10 контрольний. 15. Друга партія за дем'янцями. Вітання обом командам. Далі проходить у турнірній таблиці поки дем'янці.